Ось цей наш проєкт, він пілотний. Перевага пілотного проєкту, да, що ми досліджуємо, а що ми сюди не включили в цю програму, що ми не дослідили. Плюс починаєш працювати з аудиторією. До речі, в нашій аудиторії є частина наших тренерів – це ветерани. І вони можуть наштовхнути на якісь абсолютно нові думки, абсолютно нове бачення. І вже потім з цим всім результатом ми можемо змінити нашу програму, удосконалити, трохи трансформувати і поширювати її. Нам не вистачає інформування, нам не вистачає просвітництва. Що ми знаємо про ветеранів? Ну, де ми беремо? Мережі, засоби масової інформації. Ми знаємо про те, що загинув, та, і ми знаємо, що потрапив в ДТП, створив ДТП, створив якусь проблему. Тобто оце те, що нам засоби масової інформації нав'язують про ветеранів, цим треба боротися. І боротися можна тільки, ну, проливати на цю темряву світло можна тільки інформуванням. І я би дуже хотіла, щоб оцей наш проєкт, він мав далі своє продовження. Тобто, коли ми вже проведемо свою рефлексію, подосліджуємо його, щоб ми його могли масштабувати на коледжі, на інші вищі навчальні заклади, потім можна йти в школи, ну, тобто скрізь.
Ну, програма лягає в ті завдання, які ми ставимо перед собою тут, у Львівській політехніці. По-перше, ми є освітня установа, ми надаємо освітні послуги, і це однозначно. А останнім часом ми надаємо ці освітні послуги не тільки тим студентам, які приходять зі шкільної лави, можна сказати, не тільки тим, які хочуть навчатися тому, що часом їх на це спонукають їхні батьки, не тільки тим, які мають таку потенційну мотивацію до навчання. А до нас приходять, і ми вже з ними працюємо не один рік в тих проєктах, які веде Тетяна Вікторівна, люди дорослі. Люди дорослі, які приходять на навчання і ставлять перед собою абсолютно реалістичні і прагматичні цілі. І серед тих реалістичних і прагматичних цілей є те, чим ми займаємося, і те, чим нам подобається займатися, а це оці так звані soft skills, м'які навички. Перш за все, це комунікація. Ну, наприклад, я отримую від того просто шалене задоволення, від того, що це комусь потрібно, направду потрібно. Не потенційно десь там колись, а це направду потрібно тим людям, які приходять до нас. Ця програма, вона розрахована на підготовку викладачів, А для роботи саме з цією категорією людей – дорослих, вмотивованих і тих, які мають особливі освітні потреби.
Ну, в нас взагалі тут дуже різноманітний такий набір тренінгів, і вони стосуються практично всіх аспектів роботи з ветеранами, з учасниками війни, з людьми з інвалідністю, які постраждали від війни. Тобто це від того, як організувати роботу, як почати працювати, до того, як розвинути в собі чутливість, як розвинути то, що ми говорили, комунікація, як зрозуміти цю людину, яка прийшла до нас, і яка стоїть з іншої сторони, так? Побачити в ній в першу чергу людину, студента, зняти цей образ ветерана або нещасного, або ветерана-героя, а допомогти їй бути звичайним, як кажуть, рутинним студентом, але з розумінням унікального досвіду, яке ця людина пережила, з чим вона прийшла. Бо більшість це є дорослі люди, частково з них мають родини, в них є такий досвід, який унікальний, ми його не... Ми можемо про нього знати, але зрозуміти його нам важко. І от наші завдання, завдання нашої цієї програми – навчити, зрозуміти, дещому відчути якісь ті елементи, щоб стати більш чутливими, щоб не створювати бар'єри, а навпаки розбирати.
Ну, насамперед треба, щоб в кожному університеті був центр розвитку ветеранів, тому що до нас в подальшому будуть приходити учасники бойових дій, АТО, і ми з ними будемо займатися. Треба, щоб більше були людей, керівників, фахівців, щоб вони їм допомагали.
Ну, ненасильницька комунікація, вона не для окремих людей, не для дітей там, чи для дорослих, для ветеранів, чи для тих, хто не був у війську. Вона для будь-якої людини. І тут основа емпатія. А емпатія, вона для будь-якої людини важлива. І, ну, от момент вміти почути, да, вміти дослухатися до почуттів людини, до потреб, або сказати їй про свої почуття, це якраз і вибудовує цей діалог. І тут, мені здається, немає значення, з ким це. Для ветеранів це так само дуже важливо.
В нашому Хмельницькому політехнічному коледжі відкрився центр, ветеранський центр. І ми не зовсім орієнтуємося в тому, в яких напрямках і що конкретно. Я сам учасник бойових дій, ветеран війни, але робота з ветеранами – це трошки інше, ніж те, чим я займався там. Навчання студентів, навчання ветеранів, коли вони будуть повертатися після закінчення, і я надію, що це буде скоро, це буде питання, і не тільки питання, а складне питання для викладачів, яких потрібно готувати Яким потрібно пояснити, як працювати з ветеранами, що необхідно робити, як до них відноситись, як будувати навчальний процес.
Я думаю, більше треба залучати викладачів, тому що нам треба зараз адаптувати цих людей, які захочуть навчатися, отримати нові професії.
У нас в університеті створили центр ветеранського розвитку, але створили нещодавно. І коли ми почули про цю програму і про те, що відбувається у Львівській політехніці, а для нас зараз Львівська політехніка є взірцем, і це величезний досвід, це величезний потенціал для розвитку, то, звичайно, захотілося взяти участь у цій програмі, дізнатися дуже багато чого нового, познайомитися зі специфікою роботи.
Я винесла для себе, що це спілкування, воно додає знань. Це обмін. Це обмін, це досвід і це практика. Це має велике значення. Практика має велике значення.
Ця програма навчає розрізняти психічні травми та психічні розлади, надавати підтримку без осуду чи страху і доносити до студентів нормальність реакцій на набутий екстремальний досвід. Справа в тому, що суспільство часто або применшує роль ветерана, або бачить лише героїчний образ цього ветерана. Ця програма допомагає формувати збалансоване бачення без патетики, але і без знецінення. Вона показує багатовимірність досвіду, це біль, це вразливість, це гідність, це людяність. Викладачі не завжди знають, як реагувати на гнів, на закритість або на уникання студента, ну, ветерана мається на увазі. Що дає ця програма? Вона дає інструменти психоедукації, вона дає техніки безпечного контакту, вона дає моделі адаптації навчального процесу до потреб саме ветеранів. Ця програма не тільки дає знання, але і формує гуманістичну позицію. Тобто ветерани – це не проблема, а частина нашого спільного досвіду. І їх інтеграція – це виклик не лише для них самих, а й для нас, як для суспільства. Друга навичка – це навичка ненасильницької комунікації. Тобто говорити треба чесно, прямо, але з повагою і без тиску. Вона в цьому випадку, ця навичка допоможе уникати агресії, нав'язування чи моралізування. Дозволяє обговорювати важкі теми по втратах, по травмі, по пережитих емоціях, тобто обговорити ці теми з гідністю, не втрачаючи гідність. І вчить ставити коректне запитання та давати простір для відповіді. Ну і третя, звісно, навичка – це навичка розпізнавання психічних реакцій Ну і надання базової підтримки. Розуміти, що реакція – це не характер, тобто якщо людина там злиться, або людина якось інше специфічно реагує, це не характер вона проявляє, а це може бути результатом набутого травматичного досвіду. Тим самим ця навичка дозволяє відрізнити ознаки ПТСР, тривоги, стресу від, як викладачі думають, поганої поведінки. Ця навичка дає змогу не спровокувати повторну травматизацію і відкриває можливість направити до фахівця або запропонувати якусь додаткову м'яку підтримку. Ці навички – основа нової культури спілкування, де замість викладач і слухач вже по-іншому це взаємодія, де є людина, яка співвзаємодіє з іншою людиною, у якої, можливо, є сильний травматичний досвід.